Близнюки, привіт! У нас вересень вже на порозі, мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося з вами, які енергії будуть вас супроводжувати в цьому чарівному осінньому місяці. Вересень у нас буде цікавий тим, що починається навчальний рік і починається коридор затемнень. Тобто всі будуть знов розгрібати, ті, хто зараз на ретроградному Меркурію не догрьоб, отримає своє під час затемнення. Що, близнята? Перша енергія місяця. Друге, що йде у ваше життя? Що вас блокує? Тепер ви загадуєте ситуацію, і ми дивимося, що допоможе її вирішити. Що вас здивує і Всесвіт для вас. Близнюки. Близнюки. О, дві карти навіть цікаво. Дві, так дві. Ну що, справедливість. Будемо розгрібати, як я і казала, по коридору затемнень. У вас у вересні хтось буде вирішувати юридичні справи. Бачите, стоїть наша Феміда, справедливість. І ви отримуєте закриття тих справ. Можливо, хтось буде підписувати документи, оформляти документи, в когось суд почнеться, в когось закінчиться. Тобто все, що пов'язано з бюрократичною, юридичною документацією, вирішиться у вас. Якщо говорити про кармічні завдання, то будете відгрібати ті, хто робив не те, що треба. Ті, хто робив те, що треба, будуть насолоджуватися і отримувати свої плюшки. Ну, щоб так сказати, мовою. Тому місяць для вас буде кармічним, місяць буде цікавим, прислуховуйтесь, зараз будемо дивитися далі, взагалі, що буде відбуватися. Але інколи Всесвіт чекає, а потім як видасть вам по рахунку. Я думаю, що у вас все буде дуже-дуже цікаво. Що йде до вашого життя? Паж мечів. Паж мечів – це може бути новий проєкт, нове навчання або спостереження. По цій карті якась людина може за вами спостерігати, тому будьте, будь ласка, обережними. З іншого боку, це аналіз. Аналіз і планування майбутнього, оскільки паж мечів – це в нас такий маленький, скажімо, може бути студент, який буде навчатися, якщо ми говоримо про дітей, тобто прийде навчання вашої дитини. Або ви будете робити новий проєкт, працювати. І це структура. Це структура, яка буде у вашому житті. Подивіться, як він тримає. Він готовий оборонятися. Тобто ви будете, можливо, готові обороняти себе, захищати те, що є вашим. От якщо саме тут у вас будуть юридичні справи, то у вас відкривається таке собі бачення: я буду захищатися від того, що до мене йде. Що вас обмежує? Жриця. Тут може бути порча, ті, хто... Це карта практика. Тобто ті, хто в нас Знаю, про що я говорю. Зверніться відповідно до практиків для того, щоб вам зробили вичітку. А ще жриця в нас ще тайна, тобто певна якась тайна, яка, сподіваюся, книга відкрита, прийшов час її відкрити. Можливо, це також у нас, давайте подивимося, що в нас є. Королева Пентаклей. Ну, якась, ідіть, робіть відливки, шановні близнята, тому що у вас тут якийсь практик гарно попрацював над вашим життям. Так, ситуація, як вирішити? Знов таки, відливки, місяць. Це в нас карта страхів, карта порчі, відповідно до цього. З іншого боку, це карта занурення в своє підсвідомість. Тобто, якщо ви розумієте, загадали ситуацію, про що я говорю, це може бути ще звернення до психолога, за гарні гроші ви можете тут звернутися, і людина буде працювати з вашими страхами, з тим, чого ви боїтеся. До речі, ви бачите, що да, повний місяць і приливи-відливи – це зміни, це фази, які відбуваються і які вас лякають. Це також і карта родини і карта вагітності. Тому, якщо хтось мав таке питання, то це в нас карта ще вагітності. Близнюки, відписуйтесь, будь ласка, під відео, я вам завжди вдячна, це допомагає мені розуміти, як відіграються у вас карти. Що вас здивує? Паж Пентаклей, якісь маленькі виплати. Це в нас карта таких дрібних грошей, може ви будете, отримаєте, не знаю, вашу фірму роблять інвентаризацію, кажуть, боже, в нас там пару тисяч залишилося, давайте поділимось. Хтось там корона-бонуси отримує, за електроенергію вам пришлють гроші. Тобто вас здивує, дитина прийде. Може, дитина до вас в гості приїде з подарунком. Тобто якісь маленькі гроші. Буде круто. Що зробить Всесвіт для вас? Ну, ви нарешті оберете собі короля Пентаклей. У нас тут карта мрійника, да, сімерка кубків, хочу, не хочу. І ви оберете людину земляної стихії. Це в нас діва, це в нас козірожка або тілець. Будете мріяти і намрієте, і прийде до вас ця людина. До речі, я вважаю, що потрібно прислухатися до карт Таро, але розуміти, що ви можете змінити свою реальність. Ви почули інформацію і ви можете з нею оперувати, думати, яким буде ваш наступний крок. Ми зараз подивимося, що вам підкаже оракульна колода, що у вас тут в світі робиться.
Та-та-та, motion. Спробуйте, ох, клас, дивіться, ще й тут така. Спробуйте протранслювати свої емоції. Про це я говорила. Звернення до психолога, звернення до практика для того, щоб ви розуміли і контролювали, і називали свої емоції. У вас навіть королева кубків тут, до речі, той практик, який буде виливати. <clears throat> Для змін у житті потрібно чітко розуміти, що зараз вами керує. Чого ви хотіли б? Ви хотіли б радості, ви хотіли б спокою, ви хотіли б кохання, ви хотіли б фінансів, ви хотіли б чого? І коли ви будете назвати цю емоцію, ви зможете зрозуміти, як її знайти. Якщо ви цього не зможете, то вам буде важко вирівняти свій стан. Я бажаю вам знайти всередині себе те саме core, ядро, для того, щоб ви зрозуміли, які вам емоції потрібні. Ми зараз закриємо карту вам справедливістю для того, щоб ви змогли отримати те, на що ви заслуговуєте. А хто що заслуговує, це вже інша справа. Близнюки. Я вам, як завжди, вдячна за зворотній зв'язок. Якщо потрібна консультація, пишіть в приват, телефон під відео.